Нашою задачею було створення динамічного яскравого ролику, який би голосно заявив би про те, що MD Fashion не тільки вже онлайн, але й має фізичні магазини. У нас був ряд різних ідей і постійні обговорення, коли.
Це недобре, непрофесійно, як на мене.
Зрозуміло, що саме динамічний такий тіктоковський стиль, різні переходи, емоції людей спрацюють найкраще. Також в процесі роботи клієнт попросив нас створити за можливості невеличку пасхалку, а саме зробити наче продовження минулої нашої кампанії. І, власне, ми створили а-ля логічний перехід з самого початку, згадуючи нашу першу співпрацю.
MD Fashion.
Онлайн?
Офлайн!
Опинившись вже в самому магазині, створили аніматік. Залишалось лише взяти всю необхідну техніку, команду і створити фізично цей ролик.
Онлайн.
Офлайн.
Зміна була доволі довгою, <laughs> довше, ніж було знімати аніматик на телефон. Ось, але навіть незважаючи на супервтому, на наступний день всі були супер щасливі і раді такій співпраці.